Всім привіт, з вами Вова, і я продовжую свій летсплей і джунглівське проходження. Вже хотів назвати Гаваї, йо-моє. Добре, бо в мене появився тут один мод, який я не дуже розпахав, не дуже розібрався, по якому я грав на сервах і трохи в ньому догнався, який називається Tinkers Construct. Tinkers Construct, скажи своє ім'я, по батькові, IP-адрес і де живеш. Не хочеш? Добре, ну буде так. Не хчи, не хчи, я тебе ще видалю зі зборки. Або викладу вам зборку <laughs> без нього. Добре, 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 все. Менше шуток, дивіться. Нову версію клієнта я виставлю. Під цим відео буде нова версія клієнта. І, коротше, все таке. Так, моїх 4 алмазу. Чи тільки 4? А, в мене желіза ж нема. Желіза. Чекайте, ар. Та ще одного желіза треба. От чого я в шахту ходив. Але я зараз желіза не хочу назбирати. Я хочу ще трошки... Ні, не зомбаків, не зомбаків. Оце книжечка, давай. Я хочу собі хоч щось нормально зробити. Так. Так, давайте згадуємо. Тац, тац, давайте отак. Деревце. Так, мені ж топорчика треба. А, чекайте, мені хватить алмазів. Добре, зроблю собі алмазний топорчик. Ростратительство, ростратительство, я мою. Все, все, є. Хлопці, сорі, ну таке життя, треба алмазів. Нікуди не підеш без алмазів. Так. От так от. Так, давайте далі починаємо книжечку. Тац, тац. А, так. Давайте ось так от. Ось так от. Є. Добре, в мене вже є червона книжка. Потім колись тут все пересунемо, поки що в мене отут буде воно. Далі читаємо. Далі читаємо цю книжку знову. Так, що далі? Так, просто кусок дерева. Потім простий кусок дерева. Один кусок дерева. Добре, в мене є один кусок дерева, то добре. Так, пішли, пішли, пішли. Раз. Є, є. Все, ще один кусок дерева є. Далі що? Далі сундук, так? Я тут ще поки що робити не буду. Ну, коротше, от так от. Майже всі. Тепер сундук. Раз, два, три, чотири. Є. Сундучок є. Бампц. І я їхній верстак не буду робити, бо я його не хочу. Це що, вже все?
А, ні. Чи так? Ні, ні, тут. О, точно, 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 ця штука. Це дуже класна штука. Точно, мені треба робити верстак їхній. Так, побігли, побігли, побігли. Його надо, його надо. Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. І отак. Отак от. Є, все, отако походу. Давайте. Ні, мені щось не дуже повезло. А, ні. Норм, тільки отак треба зробити. Якось создання, так що оцей сюди. А от цей от сюди. Так, давайте голову зробимо кірки. Ой, вибачте за шуми. Так, робимо голову кірки. Давайте ще цих штучок зробимо трошки. Давайте раз, два. От так от. Раз. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Є. Так. Так, мені ще треба ручку. Ні, то який хрестик, тільки щоб не зафейлити хрестик. Так, і патичок треба. Патичок. Це шезл меча. Патик. Ножа. Це стержень. Добре, все. Так, тепер йдемо сюди, булига є. От так от. А, окей. Далі цього. Давайте ще зробимо патичок. А, точно, от так от. От так от. Давайте тепер робимо їхню кірку, яку вони так хочуть, щоб я зробив. Я її зачарую на щось дуже-дуже класне. І от так. Redstone, redstone. І дивіться, це вже точно <laughs> моя зборка. Все тільки, ну, із-за того, що я додав один мод. Правда, офігенно. Давайте зробимо редстоунові ці блоки, бо так що буде в 100 раз швидше. Так от.
Так, давайте. Улучшаємо її потрошки. А може, не наставимо ефект алмазності. Тепер ще один блок. І пішли ще повалимо цього циклопиків. Ах! Треба ще 8 раз більше нажимати. Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте. Цього разу я вже зробив звук, ви пишіть, хочете звук, не хочете, хочете ще музику під нього, не хочете. Пишіть в коментарях свої думки про звук. Давайте пам-пам. Пам. Пам. Давайте тепер пішли робити жертвоприношення. Пішли робити жертвоприношення. Там два бро. У мене їсти з собою десь є. Бамп, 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 бамп. Їсти є. Є з собою їсти. Так, давайте я тебе зляю, може з тебе якась бронька, понька випаде. Випадає з тебе бронька? Випала. Так що в мене вже будуть капсі. Ура! Перша бронька в цьому ЛП. А може друга, може минулої серії я зляв, просто я не пам'ятаю. Так, добре, пішли. Так, там вже підросло. Так, треба вже потрошки там, там, там. Так, тих два броші далі там, там один. От і другий. Він надів корову собі на мене. Так, давай, ти від мене. Їх неможливо валити один за одного. Треба якогось. Хлопці, жити хочу. Спасіть. Давайте мені городи не топтати. Далі на мене заграли. Давай, йди від мене. Я маю алмазний топор, не маю права. Ого, такий самий сильний, як залізний меч. А йде колись сильніший, давай я тебе. Обох вас, обох. Отак, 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 отак. Давайте, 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 давайте. Я хочу собі просто той меч міцний зробити класний. Меч, топор мені для інакше цілі потрібен. Так, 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 так. Так, давайте заспортуємо їх всіх. Є.
Так, давайте спортуємо їх всіх. Так, я вже його майже зляв одного і другого майже зляв. Так, ой! Та йдіть звідси обоє. Так, один є. Другий теж є. Так, очі випали, є очі. Так, уровень 2. Так, що ж сложняшка, трошки сложняшка. Для мене, я ж нубашка. <laughs> Чи там щось? А, о, мої боти. Квантові. <laughs> Так, давайте вдягнемо їх. Моя кірка. Де я злявся рази? Хлопці, де кірка? Хлопці, де кірка? Так, пішли, пішли, пішли. Ні. Отак от я продовжу її. Що, храпимо, храпимо. Храп. Я перезайшов майн, бо я думав, що щось зникло. Ну, я. Де вона? А во ще щось є. Десь тут може ще є моя кірочка. Давай. Нема. Кірки нема. <laughs> Диван, я тебе не люблю. Все. Перша серія була. <laughs> Ура, дивана. А. <laughs> Йомай. Йоперний театр. Моя фінтіна кірка. Зато я маю меч циклопа. То добре, меч циклопа добре. Угу. Так. Давайте отак от. Отак от. Отак от. Отак от. Ні, отак от. І отак от. Є меч циклопа. Так. Поки що хватає, я поки що не буду займатися. Так, давайте отак. Шістерочку це викинемо. Пішли. Чекайте, скільки він зносить? 6 урону. 7 урону. Йой, мало, мало, мало. Мало всього. Мало. Так, давайте. Є. Є.
Єпи. Є. Дайте ще, дайте ще рубаємо, ще рубаємо, так як батьки. Давайте, батьки, батьки, батьки. Батьки, батьки. Тут, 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 тут. Ба-ба-ба-ба-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. Хлопці, за G2, я не знаю, чи її проходити. Напишіть в коментарях, чи до цього відео до GT я подивлюся. Я, може, її буду робити серію один раз в місяць GTA, але тоді ви, ті, хто за G2 захочуть, вони на мене обідяться і відпишуться. І засруть мене дізлайками на моє відео на Майнкрафт. А я і ту, і ту ігру люблю. GTA, G2, Mine. Обидві офігенні ігри. І для чого там такі кружечки збоку? Я знаю, що вони від дивана. Для чого вони? Для чого кружечки збоку? Ще не вмерла Україна. От дерево мо. О-о-о-ой. Так. Давайте, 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 ще чуть-чуть. Я що ще рататиків не бачив. Ні, ні, ну рататиків бачив, ціла серію їм посвятив. Дві. А, ну, одну. Так. Може, сьогодні ще там крафтом зайнятися трошки. Так. Так, побігли. Чекайте, давайте я ту кольорову штуку заберу. Так, waypoints, remove. Давайте всю цю красоту позабираємо. Ще одну. От так от. Так, побігли. Ми маємо вже меч. О! Опа, на, на, о, на, опа. Опа, жар. Циклопище. Все із-за тебе. Я свою палку загубив, я тебе ще раз зляю. Бо я Вова. Так, по 12. Ой-ой-ой. Йой, йой, давайте, давайте, давайте. Так. 6, 3. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Є, ще одне око. Так буде з кожним циклопом. Зі всіма циклопами ж, які я побачу.
З них тепер в дивані для них є смисл що їх валити, розумієте? Мені треба цього реалміту капку. Та я коровок зараз ще підмочувати не буду. Я без серії, походу, зроблю ферму, я не хочу в серії робити. Бо то нудно. Я без серії зроблю ферму коровок. І вже в серії буду я вибивати. Цього, як воно називається. В серії буду вибивати моркву з зомбаків. Так, ну я на сложці граю? Так, сложка. Сложка, сложка, привіт. Так, давайте когось цього пещерного. Не пещерного, а цього. Так, давай. Ти щось там ці попутала? Так, є. Тільки я, походу, був прийшов дерева рубати. Ну, у мене два стака дерева. Погуляємо. Кап, капку, кап. Так, циклопіще. Тут щось норм є. Ой, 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 щось я дуже близько почав його валити. Йой-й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 ой. Йой. О, ти якийсь нуб плюс 5. Тунц, танц, танц, тара, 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 танц. Ще скільки там? Так, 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 тара, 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 так. Так, побігли. Опа, нафта. А ні, то лава дивайновська. Йой, я думав, що то нафта. Якби я був весь чай скочений. А може мені keep inventory лишити? Ні, я не буду без... Я буду без інвенторі. Буду його всій час пропивати. То все циклоп винний, ні в чому не винен, що він мене зляв. Так, тут більше нічого не лишилось. Так. Це все повискладуємо. Це і от так от. Так, побігли, побігли. Мені треба якогось лука гарного. Наприклад, циклопського. Ой-ой-ой. Я рамці поплутав. Ой. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, тих загубили. Давайте цього по книжку будемо їх зливати. Так, давайте. Його лишилося 200. Так, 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 так.
Є, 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 є. Отак от. А він загальний на мене. Чорт. Давайте я тебе відляю. Так, давайте, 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 давайте. Давайте, працюємо, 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 працюємо. Працюємо, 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 працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. <laughs> Це жертвоприношення циклопу. Чи жертвоприношення волей. <laughs> Як що правда. Так, мені треба ще три нитки, я зроблю їхній лук, але мені той лук зараз до сраки, бо я з нього нічого не зроблю. Так, є вже три. Що з нього можна робити? Оця во штука, я знаю, що вона сильна, 17 деміджу. Ну, мер, ну це і все. Cyclo Pumpkin і все. Тільки я не думаю, що нам зараз потрібно. Так, побігли ще одне дерево, таке здорове зрубаємо. Я думаю, що вже буде норм. Мені дерево на пару серійок. Так, давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте. І побіжимо в шахту побіжимо. Угу. Я вам обіцяю, що я більше <laughs> Кому я брешу, хлопці? Самому собі, походу. Єдина людина, що тому повірила. Так, от так от. Оцелотики, котики. От я їх приручу потім, коли рибку назбираю. Там ще оцелотик застряг. Оцелотики, ня. Хто любить оцелотиків, лайк? Хто не поставить лайк, я його забаню себе на каналі. Оцелотики, ви ну не тікайте від мене, мої маленькі оцелотики. Так, побігли, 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 побігли. Так, так. Угу. Так. Давайте, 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 давайте. Є. Tinkers Construct. Не дуже сильну роль, бо я кірку з нього просрав вже. Яку я тільки не був зробив. Давайте ще десь так сімерочку візьмемо. І доб'ємо вже час в шахті. Та, той, що лишився час, доб'ємо його в шахті. Раз, два. От так. От так. От 16 патичків. 4 кірки. А тут це вона сумки є? Що з кожі робиться? Ранець. О, клас. <laughs> Сумка карає. А проста сумка тут з нього робиться.
Сумка края рулить. Ой-ой-ой, давайте поспимо і... Забуваю, якщо ви були перший раз, будь ласка, покладіть лайк, підпишіться і розкажіть своїм друзям, щоб вони могли теж ржати, з якого я ну. З вами був Вова, бережіть себе.
No cracks and no letter. Time to lay breaks, turn the mind is in lockout.